У Мукачеві стартував мистецький проєкт «Арт-дамба». Протягом трьох днів, з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня, тридцять талановитих юних художників розписуватимуть дамбу вздовж набережної річки Латориця. Традиційно в акції беруть участь вихованці трьох творчих закладів – Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі, художньої школи «Ром-арт» та навчального центру «Платформа дев'ять і три чверті».
тридцять учнів мають виконати по дві роботи. Кожного, кожного має свій місто, то да, це дійсно не маленький формат, а більший формат. За це є над тим попрацювати. Ми три дня поспіль будемо працювати над цими муралами, міні-мурали. Тематика, тематика у нас буде одна творча, а друга на цю тему, що ми маємо по права дітей. Вони мають свої емоції передати, як вони бачать це.
Такий мистецький захід проходить у місті вже вчетверте, розповідає керівниця відділу культури Ірина Калій. Все більше юних художників прикрашають своїми роботами дамбу на набережній, яка вже стала справжнім мистецьким арт-об'єктом.
Протягом чотирьох років на цій локації, саме на набережній річки Латориця, учасники цього проєкту розмальовують дамбу. Вони мають свої ідеї, вони мають свої побажання, десь їх надихають їхні викладачі, які допомагають їм обов'язково в тому, щоб побачити кращий результат кожному з нас. І вже через чотири дні ми будемо бачити результати, а в основному це, повторюся, їхнє бачення, їхнє бажання. Більше мова йде, звичайно, про природу, про красу і про нашу неньку Україну.
Кожен учасник мистецької акції створить два малюнки. Один відображатиме їхні найзаповітніші мрії, інший присвятять темі правам та захисту дітей. Юні художники поділилися з нами, що ж зображатимуть на дамбі.
У мене малюнки два. Один про рідний край, село Плоске, там, де живе моя бабуся, там дуже гарні краєвиди. Тому я вирішила зобразити саме це село і про те, що кожна дитина має право на мир. Мир у мене символізують голуби, ну і діти.
Перший малюнок – це в мене будуть лелеки, сімейка лелек. Ну, це символізує єдність, як ми знаємо, що лелека – це в принципі символ України. А другий малюнок я захотіла намалювати котика. Він буде з українським орнаментом.
Я малюю дівчину, яка держить прапор України.
А я про тему, шкільну тему. Хлопчик держить книги.
У понеділок, двадцять другого вересня, відбудеться нагородження всіх учасників арт-дамби та представлення їх робіт. Мистецьку акцію планують продовжувати і надалі з року в рік, прикрашаючи нові ділянки дамби на набережній.